Ух, красавець.
Ох, красавцями.
Красавець.
Витягуй давай.
Ой, щоб він не зламався.
Ага.
Когось О, красота яка.
А ну, витягли. Ух.
О, це 2 кіло.
Ми сьогодні рибалимо з сестричкою. Привітайся.
Слава Україні!
Героям слава.
Це кіла 2.
Витягли з нею.
О, красавчик.
Руки трусяться. Важкий такий капець.
Диви, диви, диви. Так.
Одервався у подсакі. Ось я так буду держати, бо вискоче.
Вискоче, диви, який красавчик.
Ой, ой, ось я так буду, бачите.
О, о. Рибачка, красавець який, а? Улибнись.
Це наш перший.
Першенький красавець.
Півчаса десь посиділа і вже поймала.
Он, на макуху.
На макуху, да. Будемо далі.
Так, давай, красавчик.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову рибалочка із сестричкою. Он розкладається, помогла мені вже коропа витягти на макуху і розкладається. Так що, кому цікаво, дивіться нас і будьте з нами.
Не пожалієте.
<laughs> Надіємося, що вам буде цікаво.
Піднімаю вверх, щоб його вид.
Сильно.
Закрутив видно.
Ух ти, як дергається сильно.
Щоб його можна було трошки воздуху хватнути і замітити. Він такий льоску, бачиш, який.
Його ж підняти не можна.
Давай, знімай трошки.
А що це таке?
Дуплет. Щас.
Вона з льоскою там запуталась.
Тихо, Ріта, пусти. Дуплет.
О, Боже! Оце да.
Коробі карась.
А ну стой, держи так. Стій. Ви таке бачили, друзі? Клюнуло, так потягнуло. І дуплетом, короп і карась, я в шоці.
І в разні сторони. Диви, й одірвалися вже і отчепили.
Ага, прямо у... Ні, за щось цей короп зацеплений, навірно, не за рот.
Ні, він за рот зачеплений був.
Був, да? Може, за пузо?
Да. Це він коли почали пригати, вони отчепилися вже.
Я в шоці.
Освободили льоску.
Оце прикол. Короп і карась.
Яка добра макуха, га?
Ага, да, це теж на макуху. Почесав наш кораблик.
Чистенький був, красивий.
Ой. <laughs> Да. Ух ти, бери. Ух ти, падла. Що це воно так важко мені дається?
Тако його натягни сюди, щоб він через філюшку переплив.
Ага. І... Так, де він? Ох, фракціон дає. Так, пішов на мене чи одервався? А, ні, йде. Ох, ти, ух, важке, ох, сопротивляється. Ну, це утка на воду. Коропова. А, ох, пішов десь вправо. А, так, підтягнути треба.
Його так не давай йому в сторону натягни, коли він йде в сторону, вивав.
Ага. Пішов десь уже на ці.
Он твою удочку вже зацепив.
Угу. О, давай, дивись, де він, ось він.
Давай, давай. Ось і давай сюди йому.
Тррр. О, ура! Фух, неси його сюди. Не зацепи ротпор. Втроєм не можемо справитися, ге? <laughs> Так, не наступи. Все, поправила. Ну, що ти тут, дядя? Хорошо взяв? Ось о, дядя який, бачите, третенький. <laughs> Я їх не знаю, як брати, боюся. <laughs> Ой, клас. Бачили, друзі, якраз і засняла вам покльовочку. Так що цікава рибалочка, дивіться з нами далі, хто любить рибалить рибку. Четверта покльовочка, друзі. Щось таке невеличке, мабуть, карась.
Так, він йде між цими. Візьми, витягни його тут наліво.
Не зацепив праву? Ні, він же ж посередині.
Іди туди.
О, це карась, ге. Це ти головою. Все, зацепила? Карасик. Сьогодні покльовочка за покльовочкою.
Так, треба мені.
У нас сьогодні рибалочка зачотна. Фух, тягаємо, клює, завозим. Ні минути покою, ні хвилини покою. Почесав очередний раз наш кораблик. Тільки хотіла сісти, опустився. <laughs> Дзвіночок треба підкрутити. Посидіть не можна. Фух, да, папуля? <laughs> Що фух, то фух. А чого він запищав? Це ми ж його завезли хвилин 10, да? Ні, не зачепив. Хто його зачепив? Фу. Карась, мабуть. Це ж ми його тільки ось закинули, да? Брало, брало, щось взяло, мабуть. Фу. Щось не, наче не важке, мабуть, карась.
Ну да.
Ой, ой, щось тут біля берега вже важке. <laughs> Там було не важке, тут уже важке. <laughs> Куди він пливе?
Підтягую вверх.
Га?
Уверх підтягую, щоб видно було. Пливати.
Ось, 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 ось. Воно, карась, да? Таку.
Неси.
Знову карасик. <laughs> Бачите, аж на середині ставка такі карасі, біля берега немає. Ну, що це таке? Може, це льоска натягується чи опускається? Тільки закинули його. <laughs>
Если учитывая там, що воно закормлено.
А, ну да. А ти сьогодні з підписчиками здоровкався? Ні. <laughs> Він сьогодні бідний,
Добрий день. Бідний. Нещасний.
<laughs> утомлений вже зранку. <laughs> Да, така рибалка не відпочинок, а
Напряг.
напряг. Да. Сестричка позакидала на горох, щось воно не хоче, тільки на макуху бере. Рибаків понаїжджало повний берег, як ніколи. То обично я тут сама сижу, ну там десь далеко сидять справа чи зліва. Бо це ти, да? І там теж кораблика запускають. У нас синенький, а в них жовтенький. <laughs> Ну, що ви нам скажете? Сигналізатори, га?
Перекур, фух.
Перекур, да, папа?
Де перекур?
Трошки.
Макуху щас закидаю.
У нас
Хоч ми й не курим, але у нас перекур, да.
перекур.
Слово таке, чим можна замінити. Фух, втомилися вже. <laughs> Все-таки взяв. Взяв чи ні? Щось потягнув. Бачив. Підписчики скажуть, треба було підсікати. Але я не спішу, хай гарненько візьме. О. Навірно, карась вцепився, ге? Зараз побачимо.
Ще раз пікне, підсікай.
Поки я закручу фракціон, уже воно А якщо там здорова бере?
То зараз закручуй. Нічого страшного.
І утку вирве в мене з рук.
Не вирве.
Ага, <laughs> не вирве. Знаю я. Хай смокче. <laughs> Папуля, не нервничай, спокойся. Воно там смокче. Короп отакий смокче. Надо чекати. Тільки ж завезли 2 секунди назад. Це що? Вже витягувати, ти що? Не даси є, то засмоктать рибині. Тільки ж закинули. Куди він йде, Анжел? Прямо? Ага. О, щось важке є біля берега.
Оце не свободу не давав.
Оно. Оно, диви. Ну, під верхом.
Ось йде.
Пусте йде, ге? Чи з рибиною? Карась? Щось таке мале. Карась чеше і не сопротивляється.
Ага.
А! <laughs> Бачиш, карасі пішли на макуху.
О, вже очепився.
Ні, держиться.
Держить?
Да.
Ложи.
І знову карасик. Це не то, що я кадри совміщаю, це так справді клює один за одним. Спочатку коропи, а це карасі пішли. Хороший, бачите, такий. Все буду в садок ложити. Синенький щось піскнув. Будемо дивитися, що далі покаже.
Смокче, бачиш?
І.
Ага.
Добренько, все, давайте.
То вже.
О, ого, ого, що робить?
Тяни, крути.
Ого, ого, Анжела. Подсаку бери. Туда, туда.
Та підсаку давай крути.
Ой, зараз треба фракціон закрутити.
Давай я закрию.
Не надо, хай чуть-чуть буде. Ой, що таке? Ой.
Підтягуй його.
Я піду на ту сторону. Це ж короповий не должен же зламатися. Ось сюди я піду. А? Ні, я бачу польоски, ось він йде на тебе.
Крути його.
Ух ти.
Ну, що туди надо.
Ні. Далеко вправо?
Тяни, крути, Ріта, крути быстрее.
Ого, Анжел. Ого, аж оно він. Аж оно він.
Я ж кажу вже, туди пішов.
Де він? О, ох, тяне. Ох, тяне.
Витягуй його.
Підтягую. Він так тяне. Анжела, диви, де ти там його ловиш? На утку. Ой.
Ой-яй-яй.
О, підожди.
Піднімай.
Держіть. А брав так легенько, да? Да. Показуй. Фух, витягли всі втрьох. І знов на макуху. Ой, щось його позаціплювало гачками за всі усюди.
Кричи.
Диви.
Хорошо.
Ось за що ми його тягли. Ой, ой, як його брати. Мене руки трусяться. А як його брати, Анжела? Отак.
І давай неси туди, до карасів.
Ой, дивіться.
До карасів.
Ось, дивіться, друзі, який красовець дзеркальний. Як витягли, ми його витягли, ура! А ну поздоровайся. Не хочеш, да? А, ну давай. <laughs> Ох, і важкий, я не знаю, як оце 5 кілограм тягти. <laughs> Красивий, да? Так. О, в Анжели опускається.
Нічого тут немає.
О, диви, гнеться. Так, вона.
Ну що, чувствується? Зараз побачимо.
Ну, вже дергається.
О, диви, як швидко пливе ось. Де воно?
Ось ось.
Зелена нитка.
Карасик.
Ага. <laughs> Давай.
А, карасик.
Опа. А, та й хорошо.
Да. Давай я дойду.
<laughs> Карасик сестричка поймала.
Ой. Міг би й випригнув.
З почином. А ну покажи.
Бачиш? Диви, міг би й випригнув.
Ти куди вискакуєш із подсаки, га?
Щоб ось видно було. Оно! Оно!
О, клюнув.
А ну з ними колокольчиками. Оно, ой.
Держи під натяження. Колокольчика зняли. Нічого, нічого, ти тягни його. Клюнуло в сестрички так хорошо. Аж натягнуло в неї ж не сигналізатори, а дзвіночки. Давай крути. Важкий, бачиш, не можеш крутить, ге. Ого, зігнувся. Може, так високо не піднімай.
З тієї сторони.
З тої сторони? За кущом? Де він? Не видно його, ге? Іди на ту сторону за кущом, Анже. Тільки диви, щоб уліво в кушарі ж не пішов. Тягни, крути, що ти ждеш?
Так, підожди, я її підтягую. Оно, бачиш?
О, давай тягни, він вліво йде. А, аж там він воно бультихається. Давай, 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 давай. Я його бачу, друзі, ви бачите? Де він там?
Підожди.
Бігом. Опа, ура! Ану, ого.
Це до кілограмів. Ще за це чи не пускай того.
І мені вцепився ось. Уже покльовку не знімали, бо треба було тягти сестричкину подсаку.
О, диви, який гарний.
Ух, кабан. А ну йди сюди. Ой, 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 дивіться, що робить. Дивіться, що робить. <laughs> Я так і знала, що і там клюне, і тут клюне. Зараз я на ту сторону перейду. Отак покажу. З правої руки. На макуху взяв. Що ти там, красавчик, за яку? Ой, Боже, він за око. За око, да.
Ага.
Ага, ти представляєш? Притягла за око.
А, так це він підожди. Він одірвався, напевно, в цьому, ще й за око зачепив.
А може, ротом ось одервався, да? Хорошо, що за око.
Да.
<laughs>
Он,
Ложи.
бери цю свою цю.
Ух, кабан.
Господи, куди його?
Сюди, сюди, ні, не туди, отуди, да. <laughs> Забула, бідна. Клюнула в сестрички, що забула, куди фракціон крутиться. У нас руки трусяться з цією рибалкою. Так, давай я так поза тобою обійду з тієї сторони. Я ж казала, що там бере, я ж бачила, що опустилось, піднялось.
Подожди, дай йому воздуху там.
А, кара! На макуху сьогодні клює, як дурна риба. Що, папула, заморився з нами, да?
А мусили.
А мучили точно. То ми чи риба замучила? Ми? На два фронта, да? І наліво, і направо. Фу. Так, будемо чаювати, друзі. Поки хвилинка є вільна. <laughs> Чесно, клює один, другий, третій. Слава Богу, витягуємо. На здоров'ячко. Попив?
Да.
Так, куди мені закидати?
Ти обидва приготувала?
Ні, один.
Ти ж не закидаєш, завоза кораблик, Анжела, чниш, попий водички.
То давай.
А, ось ось ще.
Каже, куди мені закидати?
Ой, бляха, з цими удочками запутатися можна.
Куди мені закидати? Закидає кораблик завоза. Що там? Сидим собі спокійно, нікого не трогаємо.
Забули про війну, каже Геріта.
Рибка клює, ловиться. І тут ця тривога напоминає, що в нас в Україні війна. Да, люди добрі. Ще не час нам веселитися. Бачите, що робиться. Не дають людям ті Росії спокійно жити. Слава Україні, люди добрі. Героям слава. Лєва вже хоче брати. Щось так довго стояла теж там на макуху. Візьме чи не візьме, зараз побачимо. Опустилась поки що. Щось вони то синенька, то красненька. Опа, все. І знову карасик.
Так тягнула, так щось було важко. І знову він одервався у підсак. І ви представляєте, що ти там висунув свою мордяшку червону, а? Губи накрасила, да? Тіньочок ось положу, покажу вам. Гарний карась такий. Ану, бачите, більше ладошки моєї. Красавчик. Красавчик. Фу, друзі, осталися ми самі без папулі, поїхав уже додому, не видержав. Так що, як тягла, не знимала, подивіться, яка колхіда проти моєї ноги. Кілограм 3 це точно, ге?
Да, 3 кілограма є, або й 4.
Є 3 кілограми або 4. <laughs> А ну, щас, держи.
Дивись, зразу бери цю
Кого?
садок сюди.
Гарно зацепило.
Угу.
О, не зів гачка.
Не виймай так, бо ще попригає.
Ні, ось отак. Ні, отак. Дивіться, пів мене. Пів мене, друзі. Ой, щас він.
Підожди, ще як почне пригати.
Ага. Друзі, дивіться, пів мене. Красава.
Красавець.
Це вже якийсь у мене вже який шостий. Так що недаром наша рибалочка сьогодні була. Ну, що ти скажеш? <laughs> Це вже і в садок не влізе.
Де твій садок?
Садок не влізе.
Де твій садок?
У-у-у. Кілограм 3 гарних.
Тут?
Друзі, риба нас сьогодні прям загнала. Ми вже так потомились, наловили її от і до. Зараз будемо скручуватися і збиратись додому. А скільки ми зловили, я вам покажу вдома, тому що тут на березі її всю вивалювати не хочеться. Дома виложу в миску і покажу. Ловимо ми не на ту макуху, де квадратненька запакована у рибацьких магазинах продається, а на базарі в нас там, де зерно, ну, для курей всякі зернові продають, горох там ми купляємо, це ж варимо. І там такі круги макухи. І чоловік оце на такі, які-небудь, болгаркою іменно порізав. Оце, бачите, я такі заправляю, і квадратні, і всякі, як получилося, такі ось болгаркою порізав. І запах у неї такої обалденний. І це в резинку я заправляю, зараз покажу. Так, беру отак, надіваю на макуху. Отак раз. Ой.
Спішу, бо хочуть клювати воно. Наші спінінги. Два отак хрест-нахрест, бачите? Самий простий спосіб. Ой, фу. Комарі на лице сідають на щоки. Трохи запутались, я всі не буду вам показувати, я так покажу по углам. Я так роблю зверху так. Ой, силою. Позаганяла гачки. І так оце на 4, бо вони тут позаплутувались. Це ми тільки що на цей витягнули коропа та того, де кілограм на 3. Ви поняли, да? Так що сьогодні рибка ловиться у всіх. І зранку ловилась, і зараз під вечір, і днем ловилась, і під вечір ловиться. Так що задоволення є.
Це що, воно на горох?
Ні, на макуху.
Ні, на макуху.
Ага, понял, понял.
Ох, і кабан який.
Хорошенький, да, такий десь є п'ятерка чи більше?
Я думаю, більше, десь 5,5.
Угу.
Десь 5,5 кажуть.
Ну, около п'ятерки, да.
Ух, кабаняка. Витягли єлі втроєм. Кабаняку. Друзі, приїхала я вже додому. Ось мій сьогоднішній улов. Дивіться, стільки коропів, карасів. Я обіцяла вам показати дома, показую. Карасі по кіло 600, кіло 800, кіло 400. І самий головний мій трофей 5600 з чимось. Бачите, уже ми склалися, остався спінінг, телефон уже все поодносили в машину. І тут почесав фракціон. Витягували без зйомок. Красавець, так? Ми сьогодні задоволені. Рибка нас сьогодні порадувала. Так що їдьте ловіть рибку, і вона вас порадує теж. І все на макуху, друзі. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. До нових зустрічей. Будьте здорові. Пока-пока.